Це озеро Болотне у загальнозоологічному заказнику Озерянський. Дикий куточок природи, де мешкають червонокнижні тварини. Однак з кожним роком звірям стає все тісніше. Нещодавно і берег Болотного площею близько 6 гектарів передали у розпорядження бізнесмена, який тут, до речі, давно освоївся. Точніше, обжився.
А я взяв просто болото, хащі вокруг озера.
Нам треба...
Там звіря стільки, от я вам скажу, я козлика по сраці бив, на лодці плив і тако по сраці його на пірс достав.
Орієнтуйте.
Ти дбаєш не про природу, ти дбаєш про те, як ти будеш сприймати цю природу.
Я розумію, що хтось під мене мутить, хтось замовляє, я навіть догадуюсь, що. Нічого, нічого. Пути Господні неисповедим.
Прибережну смугу одного з найбільших озер Волинського заказника Озерянський віддали в оренду. Право використання більше 6 гектарів землі дісталося бізнесмену, який розпоряджається і самою водоймою. Хоча він не виграв жодного з аукціонів. Як так сталося, запитаєте ви? Справа у конкурентці. Хто ці змовники і на які хитрощі пішли, щоб розширити свої володіння у заказнику, розкажу вже за мить. Озерянське намисто – це каскад з 12 озер на Турійщині, які входять в одноіменний заказник. Дикий куточок природи, де все ще зустрічаються червонокнижні тварини. Словом, тут не можна будувати, займатися промисловим виловом риби чи полювати. Наприкінці 2024-го Турійська селищна рада вирішила віддати в оренду прибережну смугу одного з найбільших озер – Болотного. Сама ж водойма з 2019-го вже перебуває в користуванні керівника Луцької міської федерації кікбоксингу, бізнесмена та волонтера Руслана Роговського.
Роговський Руслан Миколайович звернувся до нас із проханням, ну, заявою таке, що він в межах, він же ж орендує це озеро. Каже, я хочу в межах прибережно-захисної смуги добрати землю через аукціон, так якби оце, ну, якщо буде, ну як, через аукціон як добрати? Тобто це аукціон все воно, ну, просто він ініціював це питання.
5 аукціонів з продажу права оренди земельних ділянок провели 31 грудня минулого року. На всіх торгах Руслан Роговський змагався з іншою підприємицею – Валентиною Чижевською. Жінка пропонувала вигідніші цінові пропозиції і фактично здобула перемогу. Однак переможниця чомусь вирішила не підписувати договори оренди, тож її дискваліфікували. І земля автоматично дісталася іншому учаснику – Русланові Роговському. Щоб побачити все на власні очі, команда «Сили правди» кілька разів приїздила у заказник Озерянський. Щоправда, як тільки ми там з'являлися, телефонну лінію обривав Руслан Роговський.
Я розумію, що хтось під мене мутить, хтось замовляє, я навіть догадуюсь, що.
Да я не знаю, може ви мені просто підкажете, хто.
Добре, давай. Ну, нічого, нічого. Пути Господні неисповедим.
Привіт! Потримуємо трішки інтригу про аукціони на Турійщині. Мене звати Оксана Петрук і я редакторка «Syla Pravdy». Нещодавно до нас звернулися волиняни, які засмучують ворога у складі сил спеціальних операцій на найгарячіших напрямках фронту. Серед них, до речі, і наші колеги по професії, імена яких, втім, називати не можемо з міркувань безпеки. Для того, щоб вони могли якісно виконувати роботу, їхнім дронам потрібні додаткові акумулятори. Тож збираємо на цю потребу 25 тисяч гривень і просимо долучитися гривнею за лінком під цим відео. Дякую.
І повертаємося до озерянського заказника. Хто ж така Валентина Чижевська і чому вона передумала орендувати землю, за яку боролась на аукціонах? У 2012 році Руслан Роговський під час реєстрації кандидатом у народні депутати України вказував у своїй біографії, що є інженером у приватному підприємстві Чижевська Валентина Миколаївна. У волинських медіа її називають сестрою Руслана Роговського. А ще пишуть, жінка працює у його лазні адміністраторкою. Однак і це ще не всі зв'язки між так званими конкурентами. У 2017-му Руслан Роговський та Валентина Чижевська уклали шлюб. Пара розлучилася через 2 роки. У судовому рішенні йшлося, що союз набув формального характеру.
Вона не двоюрідна моя сестра, вона взагалі не є моєю родиною. Зовсім.
Я не твій брат, ти не сестра моя.
Ніякої попередньої змови немає. Вона не є працівницею моєї лазні, вона є підприємцем. Да? Це трошки велика різниця, це раз. По-друге, давайте з того. Її ділянка теж за канавою знаходиться. В неї є інтерес, бо її ділянка межує з даними земельними ділянками.
Меншу ціну.
Я вийшла з аукціону, він виграв, що далі? Я ніяка йому не родичка. Ми потім між собою собі розберемося вже разом. Але ціль така була, щоб дійсно зберегти, щоб там не було, щоб просто воно було для нас, щоб там не було ніяких для природи, все заради природи.
У січні 2025-го Турійська селищна рада підписала з Русланом Роговським договори оренди на 5 років. Таким чином, понад 6 гектарів прибережної смуги бізнесмен орендуватиме за менш як 19 тисяч гривень на рік. За словами Роговського, озеро Болотне обходиться йому орієнтовно у 70 тисяч.
Знаєте, для чого я їх взяв? То що 3 роки назад там місні, яким виділили десь 20 ділянок, сусіди через канаву, взяли, порізали дерева і чуть не спалили все. Щоб був просто порядок.
Схоже, торги просто зімітували, що про людське око нібито дотриматися закону. Адже землі з рекреаційним призначенням можна передати в оренду лише шляхом аукціону. Однак він не може відбутися, якщо на нього зареєструється лише один учасник. Це часто спонукає привести на торги статиста.
Якщо не з'являється ніхто або лише один учасник, то система автоматично відміняє ці торги. І далі вже організатор повинен оголосити ще раз англійський аукціон. Якщо був лише один учасник і він двічі приходив на ці торги, то йому можуть запропонувати взяти в оренду або викупити цю земельну ділянку. Просто у нас в країні є ж дуже талановиті люди, в тому числі як обійти якісь правила.
Раніше озеро Болотне орендував товариш Руслана Роговського, колишній народний депутат Юрій Савчук. Свого часу Роговський був його помічником. Разом вони є співзасновниками громадської організації «Волинський боксерський клуб Олімпійського резерву». Турійська районна державна адміністрація віддала Савчуку водойму в користування у 2013-му для рибогосподарських потреб. Але через 3 роки Савчука через суд змусили повернути ділянку. Адже в заказнику заборонено розводити рибу.
Ну, колись тут у Болотнє озеро тримав другий, то там ж він розводив качок. Може би тоді.
Це Юрій Савчук, певно.
Він ще був, тримав в нього те озеро, походу, як він був депутатом Верховної Ради.
У судовому рішенні щодо скасування права оренди Юрія Савчука йшлося, що озеро Болотне міг виставити на аукціон лише Кабінет міністрів України, бо це природно-заповідний фонд. Але Турійська райдержадміністрація доводила, що Болотне не має такого статусу. Хоча у 2009 році сама ж погодила межі заказника, де вказано, що територія Болотного природно-заповідна. З 2019-го озеро орендує Руслан Роговський. Для цього довелося змінити ціль оренди з розведення риби на організацію відпочинку. Окрім озера Болотне та 5 ділянок навколо водойми, взятих в оренду, Руслан Роговський має там ще 2 приватні. Першу, прямо на березі Болотного, він купив ще у 2016 році. Спитаєте, як це взагалі можливо у природно-заповідному фонді? Та Бог його знає. Відомо, що Турійська райдержадміністрація передала її у приватну власність ще у 2007-му. На той момент вже минуло 16 років, як тут існував заказник, але нікого це, схоже, не зупинило. Знімки з супутника свідчать, що на момент придбання Роговським ділянки вона була заліснена. Згодом її розчистили, але, схоже, занадто захопилися процесом. До приватної ділянки приєднали ще шматок державної землі. І прямо там виріс будинок. А землю під ним у 2021 році безоплатно передали у приватну власність Роговському. Я не розумію, як це могло опинитися в приватній власності. Ну, от поясніть мені, просто як земельники, я намагаюся зрозуміти, це озеро, це природно-заповідна зона.
Розумієте, ми можемо пояснити тільки те, що ми робили, а те, що ми робили не ми, ми вам не можемо пояснити.
От ось ця ділянка ви віддавали.
Так. Там в його була будівля.
Одна земельна ділянка під
Роговський.
Під будинком.
будинком була надана йому у приватну власність.
Ну, тобто він мав будинок власний там уже. І відповідно йому наданий дозвіл на виготовлення проекту землеустрою під його будинок.
Загальна площа приватної землі Руслана Роговського – 17 соток. Там розташовані два дачні будинки з терасами. Перший площею трохи більше 47 квадратних метрів, а другий – 134. У 2020 році власницею ділянки на березі Болотного стала і вже згадана Валентина Чижевська, яка змагалася з ним на аукціонах.
Воно все виведено. Чого ви дивіться, Держлісфонд, взагалі, якщо взяти, вони почали свій кадастровий номер робити буквально от зараз. От колись я не буду казати, хто в нас був там на великій посадовій посаді, там, да, і я йому просив, вирізується ліс. Я говорю, подивіться, що робиться там. А він каже, це не ліс, взнавав. Це просто хаща, це чиститься. Там звіря стільки, от я вам скажу, я козлика по сраці би, на лодці плив і тако по сраці його на пірс достав, дав йому по сраці, ну, ладошку, ясно, і він побіг собі.
У Турійській селищній раді також запевняють, що межі заказника офіційно не визначені. Насправді ж їх ще у 2009-му погодила Турійська райдержадміністрація. Весь цей час вони були чинними, їх скасували лише у середині 2024-го.
Це для мене взагалі абсурд був якийсь. Такий варіант, що ці землі вже не є заказником, навіть якщо скасований проект землеустрою по встановленню меж, він не підтверджується жодним рішенням обласної ради про внесення зміну меж об'єкту ПЗФ Озерянського. По факту це дерибан землі, яка в ПЗФ. Не можна передавати в приватну власність із державної і комунальної власності території та об'єкти природно-заповідного фонду.
Вочевидь, Турійській громаді легше сумнівними методами знайти бізнесмена, який оберігатиме природу і платитиме хоч якісь гроші у бюджет, ніж розпоряджатися заказником згідно закону. Підписуйтеся на канал Сили Правди, обіцяємо розповісти ще багато цікавенького. Також нещодавно ми запустили опцію спонсорства, тож, долучившись фінансово, ви можете допомогти цьому каналу працювати і далі. Натискайте кнопку «Спонсорувати» під відео. Дякую вам! Побачимось!